Державний бюджет на 2015 рік передбачає певне скорочення соціальних видатків. Це означає, що значна частина малозабезпеченого населення недоотримає частину своїх пільг. Зокрема, зменшення соціальних видатків торкнеться такої категорії пільговиків, як ліквідатори аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Про нововведення в законі детальніше інформує спеціаліст управління праці і соціального захисту населення районної державної адміністрації Марина Коваленко.
До уваги пільговиків, зокрема громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. З 1 січня 2015 року набрав чинності Закон України від 28 грудня 2014 року про внесення змін та визнання такими, що втратили чинність деяких законодавчих актів України. Так, пунктом 4 вищезазначеного закону внесені зміни до Закону України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Стаття 60 цього закону визначена в такій редакції. Особам, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, які мають одночасно право на інші пільги та компенсації, передбачені законодавством України, надаються за їх вибором пільги та компенсації відповідно до одного із законів України. Тобто пільговик з числа осіб, постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи, який має право на пільги та компенсації згідно з декількома законами України, наприклад, має статус інваліда війни або учасника бойових дій, відповідно до закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, може користуватися лише пільгами та компенсаціями відповідно до одного із вибраних них законів України. В роз'ясненні Міністерства соціальної політики України від 13 лютого 2015 року зазначено, що у разі відмови щодо підтвердження громадянином вибору одного із законів України вважається за доцільне здійснювати компенсації та надавати пільги згідно із законом України, який був першочерговим у визначенні статусу і надав право на пільги та компенсації. В зв'язку із внесеними змінами до закону міністерством готуються зміни до порядку використання коштів державного бюджету для виконання програм, пов'язаних із соціальним захистом громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, яким передбачається право вибору пільговиком закону для отримання пільг та компенсацій. Слід зазначити, що норми закону України про Внесення змін та визнання такими, що втратили чинність, деяких законодавчих актів України, не передбачається вилучення посвідчень у пільгових категорій громадян. Для отримання більш детальної інформації, що стосується змін до закону, варто звертатися до управління праці та соціального захисту населення. Також така інформація буде надрукована в районній газеті «Вісті Красноградщини». І таку інформацію можна буде знайти на веб-сайті Красноградської районної державної адміністрації.